Ретинол провокує рак шкіри. Саме через це в Європі ведуться великі розмови про те, щоб взагалі заборонити його до використання. Немає більш ефективного засобу для того, щоб прибирати зморшки, лікувати акне, ніж ретинол. Ретинол потрібен абсолютно усім і вже з двадцяти років його потрібно активно застосовувати. Якщо хоча б раз ти почнеш користуватися ретинолом, вже не можна зупинятися. Використання косметики з ретинолом викликає патології плоду, і якщо ти хочеш мати дітей коли-небудь, то користуватися ретинолом тобі заборонено. Вітаю! Ти на каналі не косметолог, а лікар, і з тобою я, твоя подруга в світі б'юті, Яна Токар. І сьогодні ми з тобою поговоримо про дуже популярний такий засіб в усій косметиці, як ретинол. Цей компонент відомий своїми дійсно унікальними властивостями, він омолоджує, але навколо нього також дуже багато міфів та страшилок. Суперечок навколо нього також достатньо. Одні говорять про неймовірні, такі яскраві, класні, позитивні властивості в лікуванні зморшок, пігментації та акне. Інші ж говорять про негативні наслідки від використання ретинолу. Що ж справді відомо про ретинол? Які наслідки для здоров'я він несе? І яку правду від нас з вами приховують? Сідайте зручніше і будемо з вами в цьому розбиратися. Почнемо ми з вами з екскурсу в історію. Ретинол – це всього лиш одна із форм вітаміну А. Так, так, це вітамін. Відкрили його ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Вчені Ельмер Макколум та Маргарет Девіс відкрили його під час дослідження ролі вітамінів у здоров'ї людини. Саме під час цього дослідження вони і визначили, що вітамін А є дуже необхідним нам для зору та здоров'я шкіри, а саме для регенерації клітин в організмі. Проте лише в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ретинол почали активно використовувати в косметологічних цілях. Після того, як дослідження показали, що він має унікальні властивості по боротьбі зі зморшками та проявами старіння шкіри, а також активно працює з акне та пігментними плямами. Проте, хоч ми все і називаємо одним словом ретинол, Форм ретинолу є декілька, і вони суттєво відрізняються одна від одної. Давайте з вами ж розберемося. Така собі абетка ретинолу. Саме ретинол – це найвідоміша та найбільш часто використовувана форма вітаміну А в косметології. Він ефективно працює зі зморшками та пігментацією. Проте також він може викликати подразнення, лущення шкіри та викликає підвищену чутливість шкіри до сонця. Друга форма ретинолу – це ретинальдегід. Це набагато активніша форма, ніж ретинол, яка швидше перетворюється на суперактивну форму ретиноєву кислоту. З цікавих особливостей він викликає менше подразнення шкіри, але за рахунок вищої ефективності також може викликати всі ці негативні явища. Ретиноєва кислота – це найпотужніша форма, яка використовується виключно в рецептурних препаратах за призначенням лікаря-дерматолога. Ну, в принципі, так мало би бути в ідеальному світі. На жаль, в нашому реальному світі ці форми ретинолу можна купити на маркетплейсах. Дія ретиноєвої кислоти набагато вища, але із ефектом зростає і кількість та яскравість побічних явищ. Саме тому цю форму ретинолу потрібно використовувати строго під контролем лікаря-дерматолога, не косметолога. Почуйте мене, будь ласка, це дуже серйозний препарат, і його потрібно використовувати обережно та з розумом, а не купувати в онлайн-магазинах і починати маститися в надії на те, що ви омолодитеся до стану немовляти. Також є ще ефіри ретинолу. Ретиніл пальмітат та ретиніл ацетат – це більш м'які форми ретинолу. Вони потребують більш тривалого часу використання та застосування для того, щоб перетворитися на активну форму ретиноєвої кислоти. Саме ці форми найбільш лагідно працюють зі шкірою і викликають найменшу кількість негативних ефектів. Проте і ефект від них не такий яскравий та не такий швидкий. Та тут залежить все від вашого бажання. Ви якби спринтер чи стаєр. Я за те, щоб поступово давати ефект та підтримувати його. Кожна з цих форм ретинолу беззаперечно має як свої переваги, так і свої недоліки. І підбирати форму ретинолу в догляді потрібно індивідуально, під ваш тип шкіри, під стан шкіри, під особливості вашої шкіри та взагалі сезон. Проте є одне спільне у всіх цих форм ретинолу. Вони всі викликають підвищену фоточутливість шкіри.
Саме тому і існує рекомендація використовувати ретинол тільки на ніч, а в щоденній рутині обов'язково використовувати санскріни за правильними протоколами та правильно їх поновлювати. Як це робити, я докладно описала в своїй книзі, яка ґрунтується на науково-доказовому підході «Сонячна контрацепція». Тому заходьте, читайте, а також там є такий величезний бонус, книга тільки в електронному форматі, тому що з тим, як будуть виходити нові дослідження, нова інформація, я оперативно буду сповіщати власників книги про це в каналі. Тому що тема сонцезахисту, вона дуже мінлива і є база, на якій ми завжди ґрунтуємося, а є маркетинг, який постійно нам навіює щось нове. І для того, щоб оперативно давати науково-доказову інформацію, я і створила саме таку концепцію. Тому переходьте за посиланням, долучайтеся до нашої спільноти людей, які думають не тільки про красу, а й про здоров'я. І так, саме використання сонцезахисту є основним, в принципі, в збереженні молодості та краси шкіри у всіх міжнародних рекомендаціях. А при використанні ретинолу в догляді це є обов'язковим. Саме цим пунктом дуже часто нехтують жінки. В Європі, наприклад, зараз дуже активно обговорюють роль ретинолу в здоров'ї людини, його потенційну небезпеку та говорять про те, що варто припинити випускати косметику з ретинолом. Є декілька причин для такого масового занепокоєння. Перше – це фоточутливість. Європейські дерматологи все частіше говорять та застерігають пацієнтів про те, що ризик виникнення сонячних опіків та передчасного старіння шкіри через використання ретинолу без належного захисту стає все вищим. Цікаво виходить, так, пацієнти починають використовувати ретинол для того, щоб ставати молодшими, а він навпаки провокує ще швидше фотостаріння. Так то воно так, але це тільки якщо неналежний сонцезахист. Другий важливий фактор – це тератогенність. У великих дозах ретинол може викликати вроджені дефекти, що робить його небезпечним для вагітних жінок. Саме тому при вживанні великих доз ретинолу заборонено вагітнити. Це препарати заборонені для лактуючих жінок. І на всій косметиці з ретинолом це чітко вказано. Якщо ми говоримо про косметичний ретинол, який жінка використовує в вигляді топічних засобів, тобто кремів або серумів, і вона дізналась про вагітність, то варто припинити це використання, і тоді дози недостатньо для того, щоб дійсно мати тератогенний вплив на плід. Саме тому, коли людина, доросла, статево зріла жінка, йде в лікування акне системними ретиноїдами, обов'язково є підписання документів про контрацепцію.
Це важливий пункт, яким не потрібно нехтувати. Якщо виконувати всі правила безпеки, то цей негативний вплив, він нівелюється. А після закінчення прийому препаратів вагітніти можна вже дуже швидко і ніякого відстроченого ефекту чи впливу не буде. Це доведено вже давно. Ще один пункт, який служить на користь тому, щоб відмовитися в ретинолу по європейським обговоренням, це те, що підвищується чутливість шкіри, є роздратування, подразнення, в деяких пацієнтів викликаються стійкі тривалі дерматити, які не піддаються консервативному лікуванню класичними методами. Проте саме цей нюанс, він пов'язаний з тим, що пацієнти самостійно купують ретинол, призначають собі його і неправильно використовують, починають мазатися ним відразу як хорошим зволожуючим кремом, великими дозами, не вводять його сходинковою системою і не розуміють про правило горошинки або сендвіч техніки нанесення. А це все є надзвичайно важливим. І кожній шкірі, і кожному стану шкіри буде свій власний підхід. Для кожної форми ретинолу буде своя система його застосування. Немає єдиного правила. Всюди потрібен індивідуальний підхід. І тоді ви будете від ретинолу мати тільки користь з або відсутністю негативних явищ, або з мінімальними лише на початку, коли ви тільки починаєте вводити цей препарат у свій догляд. Усі ці дискусії спонукали наукову спільноту до проведення нових, свіжих наукових досліджень. Наприклад, у публікації Європейського агентства з хімічних речовин зазначається, що ретинілпальмітат може підвищувати ризик розвитку раку шкіри при впливі сонячного випромінювання. Проте в той же час дослідження підтверджує високу ефективність цього інгредієнту в стимуляції колагену та у боротьбі зі старінням. І так, це є фактом. Саме тому настільки важливий правильний сонцезахист, якщо ви використовуєте для себе ретинол в догляді. Можна мати і користь від цього компоненту, і шкоду. Вибір за вами. Якщо використовувати ретинол правильно, користуватися сонцезахистом, тоді від нього ви будете отримувати виключно користь. Цікава історія. Ще на початку дев'яностих Мадонна була першою знаменитістю, яка голосно заявила про те, що вона використовує в своєму догляді ретинол для того, щоб мінімізувати прояви вікових змін на обличчі. А саме вона використовувала ретиноєву кислоту, досить активну форму. Також цікаво те, що вона відверто сказала про те, що на початку використання вона відчувала подразнення, печіння та деякий дискомфорт. Проте це було тільки на початку використання цього компоненту. Дерматологи того часу підхопили цю хвилю популярності і почали Дійсно говорити про ретиноєву кислоту як магічний еліксир проти зморшок, пігментації та всіх хвороб на світі. І ось на цій хвилі масової популярності ретиноєвої кислоти стали з'являтися з часом нові повідомлення про велику групу людей, які почали з часом використання, тривалим використанням ретиноєвої кислоти отримувати сильні подразнення шкіри, лущення, роздратування, гіперчутливість та взагалі хронічні дерматити. І навіть є декілька випадків, які дійшли до суду через недостатнє попередження про негативні наслідки. От так от. Щодо наукових досліджень, які підтверджують безпеку, ефективність та відстрочені наслідки використання ретинолу, це цікаво, тому що їх насправді багато. Я вам приведу лише два для прикладу, посилання на них ви знайдете в описі під відео. В дві тисячі двадцятому році в Journal of Clinical Dermatology було опубліковане цікаве дослідження, яке підтвердило ефективність ретинолу в боротьбі з віковими змінами та в покращенні якості шкіри. На противагу йому в дві тисячі двадцять другому році в дослідженні, яке було опубліковане в Toxicology Reports, були висвітлені потенційні канцерогенні ризики використання ретинолу при тривалому, особливо тривалому використанні під дією сонячного випромінювання. Тож, чи варто використовувати ретинол? Питання риторичне. Якщо ви шукаєте ефективний засіб для боротьби з акне, поверхневими зморшками, який буде профілактувати та лікувати поверхневу пігментацію, який буде покращувати текстуру шкіри, то однозначно так, ретинол та його похідні форми є чудовим засобом, який закриє ці всі ваші потреби. Проте надзвичайно важливо пам'ятати про правильне його застосування, а також про всі міри безпеки, які повинні бути при використанні ретинолу. А їх достатньо, і сонцезахист – це тільки одна із них, хоча і дуже важлива. Завжди консультуйтеся з дерматологом перед тим, як вводити в свій догляд такі класні, але важкі активи, тому що пересічному користувачу невідомі всі наслідки та підводне каміння цих засобів. Якщо ж вас все-таки турбують усі побічні ось ці явища і ви сумніваєтесь, але хочеться кращу структуру шкіри, я б рекомендувала вам розглянути рослинні альтернативи ретинолу, наприклад, як букачіол.
Проте про рослинні форми ретинолу, а також чи може бути ретинол пом'якшений іншими компонентами в догляді, ми поговоримо з вами в наступному відео. Тож підпишіться на цей канал, розміщайте в своїх соцмережах, як ви дивитеся мої відео. Мені буде дуже приємно, вам плюсики в карму, і це для мене стимул працювати далі і записувати для вас нові цікаві обґрунтовані відео. І пам'ятайте, справжня краса, вона в очах того, хто дивиться.